Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми робимо разом після, що ми будемо робити разом після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Денис Марчук, заступник голови Аграрної ради України. Пане Денисе, добрий день.
Вітаю вас.
А я вас вітаю з продовженням так званої зернової угоди. Я правильно формулюю?
Ну, ще процес перемовин триває, остаточні рішення не прийняті, є багато нюансів, які слід ще з'ясувати до вісімнадцятого березня.
Ну, але виглядає так, що росіяни підняли лапки вже. Там же головна проблема була в їхній позиції.
Росія. Росія завжди має свою позицію від першого дня роботи зернового коридору, і ця завжди позиція є неконструктивною, тому що вона вносить розбрат і фактично не створює будь-яких умов для подальших нормальних гармонічних стосунків між всіма країнами, в тому числі налагодження експорту до тих країн, які потребують українського збіжжя. Фактично з осені Росія гальмує перевірки в Босфорі, до цих пір у нас стоять там черги, кораблі не проходять вчасні, затримки, колосальні збитки несуть наші товаровиробники, які отримують менше грошей, збитки несуть власники суден, збитки несуть ті країни, які закуповували це зерно. Більше для них є негативна ситуація, вони не отримують вчасно зерно, а отже страждає їхнє населення. Фактично через це блокування недоекспортовано по більше одного мільйона а, зернових. Тому, власне, Росія сьогодні робить все можливе з тими поразками на фронті, які вони мають, хоч якимось чином себе легалізувати в публічному просторі міжнародних відносин і завжди претендувати на якусь суб'єктивність. Але бачите, навіть вже в цих умовах їм так багато чого не вдається. Вони змушені все ж таки продовжувати свою роботу в зерновому коридорі, тому що, як показує практика, зерновий коридор може по факту працювати і без них.
Ну, там був дуже цікавий показовий момент. Я читаю у Фейсбуці, ну і не лише в Фейсбуці Андрія Клименка, і він показував цікаву статистику, наскільки більше суден заходило через протоки і йшли в українські порти, коли не було російської, так би мовити, цієї частини делегації, чи як там правильно воно називається, цієї комісії, яка організовує огляд цих суден.
Так, перевірюючі комісії, це дуже правильно, тому що ми е, спостерігали дуже таку е, прискіпливу увагу до перевірки як на вхід в Босфор, які рухалися до портів Великої Одеси, так і на вихід з портів, які наближалися до Босфору, і це створювало колосальні перешкоди, подекуди навіть за сутки на вхід і на вихід не пропускалось там більше п'яти кораблів. Ну, це колосальна проблема, яку створила штучна Росія.
Та знову ж таки про Клименка. В нього я прочитав статистику, як поступово кожен місяць зменшувалась кількість збіжжя, яке ми вивозимо з, ну, через Чорноморські порти, через порти, через ці три порти. Це знову ж таки пов'язано з цією неконструктивною позицією Росії. От буквально кожен місяць був менший, ніж попередній.
Так, так. У нас фактично ця ситуація погіршувалась після жовтня місяця, тому що в жовтні двадцять другого року ми фактично вийшли на такий довоєнний, скажімо, показник експорту через порти Великої Одеси, там порядка більше чотирьох мільйонів було відгружено. І, власне, це виникло певні занепокоєння в Росії, тому що вони ж розуміють, це валютна виручка, яка йде в Україну. З того часу почалися ці е, перевірки, скажімо так, е, поглиблені на перевірки. І дійсно бізнес, який розуміє, що йому потрібно буде стояти два, а подекуди три тижні в Босфорі, це колосальні втрати в залежності від кількості екіпажу, від габаритів самого корабля, який перевозить, то, то вони розуміють, що економіки в цьому може не бути.
Угу.
І тому зменшувала кількість кораблів, які заходили для вигрузки. Але цю ситуацію частково вдалося вирішити взимку за рахунок того, що було запущено більше вантажоємких кораблів, які мали можливість перевантаж... ну, перевозити там більше двадцяти тисяч тонн.
Угу.
І таким чином ми поступово вирівнювали кількість вивезеного зерна, тому що контракти їх потрібно виконувати, і від цього нікуди не дінешся.
Чому росіяни готові подовжувати лише на шістдесят днів? Я чув конспірологічну теорію, що це якось пов'язано з виборами в Туреччині, Ердоган. Чому шістдесят днів?
Ну, не виключаю цієї ситуації, тому що дійсно Туреччина вже, Ердоган підписав закон про вибори в травні місяці, і, власне, якщо ми подивимося, дійсно два місяці вони закінчуються. Якщо прирівняти дати, напевно, що після першого туру виборів в Туреччині, яка там буде обставина. Але мені здається, це просто, знаєте, ну, невизначеність самої Росії, що, як, як їм бути, що робити. Вони, з одного боку, ніби не хочуть допомагати світу, а з іншого боку, вони не можуть не не допомагати, тому що тоді світова спільнота ще більше буде визнавати їх як не тільки країну-агресор по відношенню до України, а й цим продовольчим терористом, який перешкоджає, по суті, гуманітарній місії, допомогу країнам, які отримують їжу для виживання, для харчування. Але з іншого боку, вони розуміють, що це є такий час перемовин, два місяці, тому що вони все ж таки сподіваються на зменшення дії певних санкцій щодо їхньої країни, і вони ставлять це як такий термін для торгування. Що вони хочуть? Ну, звичайно, вони хочуть запуск аміачного проводу Тольятті-Одеса.
Ага.
Вони хочуть, щоб було підключено до пла-, а, системи світ їхній банк Россільгоспбанк, який би міг здійснювати валютні операції. Вони могли б не рублі отримувати, а дійсно валюту отримувати, яка їм дуже потрібна на сьогоднішній день. І вважаю, що за два місяці вдасться це зробити. Але по факту світ заявив конструктивно, що ми а, ніяких санкцій щодо Росії зменшувати не збираємось.
Тому я думаю, що дійсно тут, напевно, ваша теорія стосовно виборів в Туреччині, ну, має якийсь певний показник, що вони ніби з одного боку підтримали свого колегу Ердогана, таким чином давши йому шанс в політиці, да, виборчій, продемонструвати знову ж таки свою позицію, що Турція домоглася продовження, а з іншого боку, вони вже, знову ж таки, не дуже, напевно, і вірять в те, що він, можливо, і переможе. Але з іншого боку, ще є один негатив по Туреччині, тому що Туреччина, яка зараз дуже сильно постраждала від природних катаклізмів, а вони дуже стали залежними від поставки продуктів харчування.
Угу.
У них під землетрусом попали аграрні регіони. І, власне, така позиція Росії напряму фактично вказує, що Турція, ви для нас не є такими вже пріоритетними партнерами, і фактично ставить теж під загрозу функціонування Туреччині в продовольчому плані отримання, мається на увазі, тому що рівень інфляції в Туреччині є досить високий, ріст цін на продукти харчування напередодні, повторимося, президентської кампанії – це не дуже позитивний крок для, ну, скажімо так, для людини, яка хоче перемогти. Тому, от, власне, вони тим самим ніби допомагають, а водночас і підставляють того самого Ердогана.
Але треба, я думаю, що нам з вами теж це зафіксувати, що на власне продуктовий експорт російський ні, ніхто ніколи санкцій не накладав.
Однозначно, в світі немає, не діє санкцій на продукти харчування і на комплектуючі. Ми у вас в ефірі вже колись згадували, що санкції діють щодо логістичних компаній, щодо надання їм якихось певних додаткових преференцій там в переведенні коштів.
Угу.
Але, власне, на продукти харчування це не діє. Я вам кажу конкретний показник. Росія за дві тисячі двадцять другий рік значно збільшила поставки вже переробленої пшениці. Тобто у них фактично в чотири рази збільшився експорт муки, який сягає там більше п'ятисот тисяч тонн.
Угу.
Ну, де ж тут санкції, який тут показник того, що вони не можуть це робити? Вони, якщо подивитися, значно збільшили свої поставки зернових в Іран, Ірак, до Сирії. Ну, це ті країни, які там по факту в рамках своїх політичних домовленостей співпрацюють. І якщо ми подивимося на інші напрямки, то Росія щомісяця так само вигружає по три-чотири мільйони тонн зернових. Інша ситуація, що вони в час від часу всередині своєї країни накладають квоти на те, скільки можна вивозити, скільки не можна вивозити. Так як ця країна все ж таки є великою і багато споживає, то навіть незважаючи на те, що вони багато виростили, потрібно багато залишати. І вони зараз, перестраховуючись, не знаючи, який буде врожай влітку двадцять третього року, значні запаси двадцять другого року притримують. Але водночас кажуть, що от ми не можемо себе ніяким чином реалізувати. Можете себе реалізувати, припиніть війну, Поваліть диктатуру, почніть функціонувати, втілювати в життя якісь правильні реформи, заплатіть репарації, тоді ви станете повноцінним членами поступово, не зразу, але принаймні почнете якимось чином вибачатися перед світом і Україною в першу чергу.
І заплатіть нам репарації. Оця вся катавасія з зерновим експортом Чорним морем, як вона впливає, як розвивається наш експорт через Рені, Ізмаїл, Дунайські порти, як, як впливає на наш експорт залізничний, як, чи й далі стоять черги з автомобілів на пунктах пропуску на захід?
Ну, власне, альтернативні шляхи, вони нікуди в нас не зникали з порядку денного. Всі розуміють, маючи неадекватного сусіда поруч, завжди треба мати альтернативні шляхи, і в період початку війни це дуже яскраво продемонстрував. Тому зараз вся логістика в цьому напрямку, вона поставлена на інтеграцію з логістичною системою Європейського Союзу, як безпосередньо на залізниці, так і безпосередньо перевезенням автомобільними шляхами. На автомобільних шляхах у нас з'явилася електронна черга, що дає можливість попередньо фіксувати дату, час там прибуття і проходження митного контролю для того чи іншого автомобілю. Навколо залізниці зараз активно ведуться перемовини, щоб з портів України мати можливість побудови залізниці, виходу через Польщу до Литви, до Клайпеди. А портів недавно відбувся форум такий у Львові, де були представники Польщі, Литви, України.
Угу.
Це теж питання обговорювали. А Дунайський напрямок взагалі він себе продемонстрував дуже ефективно, тому що до початку відкриття коридорів морських ми фактично були місяці, коли більше одного мільйона тонн вивантажувалися через три порти в Дунаї, і перспектива за ним є. Вони зараз досить ефективно нарощують, скажімо так, корабельний свій, не знаю, як це назвати, там, склад чи, чи, чи ангар, да, барж, які сьогодні повернулися, або вони були в відстої, або вони були десь за кордоном.
Склад.
Сьогодні вони працюють під прапором України, вивозять зерно. Сьогодні великі компанії, агрокомпанії, трейдера подумають про те, щоб відкривати там пункти перевалки. І один із таких великих українських трейдерів, як компанія «Нібулон», вже там закінчує. Тобто в них є перспектива для того, щоб цей напрямок ставав ще перспективніший, ширшим і заводити туди інвестиції для подальшого експорту зернових і не тільки зернових з території портів Дунаю.
З огляду на все те, про що ми говорили з вами протягом уже десяти хвилин, які залишки лишаються, які запаси лишаються, сіятись є чим, е- е- переробляти є що, в, е- на зберігання закладати є що.
Ну, у нас на сьогоднішній день ще залишається експортний потенціал в районі двадцяти мільйонів тонн зернових та олійних культур, що є досить таки чисельною кількістю, враховуючи, що в нас були запізнілі збирання по кукурудзі, і кукурудза складає основний такий сегмент експортного потенціалу.
Угу.
А для продовольчої безпеки однозначно нічого не загрожує, тому що ми дійсно маємо досить хороші перехідні залишки для внутрішнього забезпечення продовольчої безпеки до моменту надходження нового врожаю. Щодо стосується підготовки до посівної кампанії, вона зараз активно триває. Були певні труднощі, пов'язані з тим, що уряд довгий час не затверджував пільгову систему кредитування п'ять сім дев'ять. Вчора, буквально чотирнадцятого березня, було прийнято рішення Кабміном про те, що програма буде діяти, що дає додатковий стимул йти аграріям в банки і кредитуватись, тому що фінансів не вистачає. Це була основна проблема, яка призводила до того, що в нас зменшилась кількість посівних площ під час озимої кампанії, і це могло б катастрофічно відобразитись під час кампанії ярих культур. Щодо зменшення кількості площ, то через війну окуповані території, через забруднення і замінування у нас ці площі зменшаться до семи мільйонів. Із двадцяти дев'яти будемо мати там двадцять один — двадцять два мільйона. Це, знову ж таки, залежить від того, як пройде посівна кампанія. Але в цілому це ніяким чином, повторюсь, не відобразиться на внутрішній продовольчій безпеки. Це більше вплине на наші експортні потенціали, тому що все рівно буде вирощено значно менше порівняно навіть з активним воєнним часом на території України. Але будемо сподіватися, що от якщо зараз активно кредити там не будуть гальмувати, а цей активний час, коли аграрії вже будуть мають працювати в полі і будуть швидко видавати, вони будуть закуповувати всі необхідні елементи, то, можливо, ми можемо навіть і не впасти в експортному потенціалі, а й претендувати на той, що мали в двадцять другому році.
Якщо перекласти це на зовсім просту мову, тепер уже є чим посіятись, є вже кредити, ну, стали, як ви кажете, з вчорашнього дня більш доступними, але чи є кому сіяти? Що з кадровим потенціалом, що з нашим фермерством, чи є механізатори, щоб сідати на трактори, чи всі вони вже в танках?
Ну, питання мобілізації – це болюче питання для всіх напрямків економіки, нашого простого суспільного життя, але ж ми розуміємо, що країну потрібно боронити. Мобілізація, вона відбувалася з перших днів в сільській місцевості, вона продовжується на сьогоднішній день. Але з січня була запропонована нова система мобілі... бронювання працівників на сільгосппідприємствах. Там є певні пріоритети, які були визначені для роботи в двадцять третьому році. Сьогодні аграрії по них фіксують і бронюють ті найбільш актуальні затребувані професії, які потрібні для роботи. Але однозначно людей не вистачає тут, що не кажи, дуже багато дійсно, як кажете, ну, механізатори – це така професійна людина на війні, яка може і танк завести, і в ЗІЛ сісти, ну, все, що стосується техніки, він може робити, тому вони дуже потрібні сьогодні Збройним силам України.
Про економічний бік цієї дискусії давайте трохи поговоримо. Ціни на нашу продукцію за кордоном дуже високі, ціни на продукцію нашу всередині країни дуже низькі. Наскільки виживають зараз, наскільки взагалі вигідно займатися виробництвом аграрної продукції в Україні нині?
Ну, це, власне, одна із проблем, чому у нас не було фінансування і всі очікували кредитів, тому що, власне, пере... ті кошти, які вони отримали за реалізацію своїх зернових, вони подекуди навіть не перекривали собі вартість. Тому такий ажіотаж щодо кредитування. Але в цих умовах, скажімо так, це не дуже сильно буде впливати на сівозміну, тобто всі культури, які традиційно в Україні сіялись, вони будуть засіяні. Єдиний, що напрямок, що більше уваги будуть приділятися для олійних і бобових культур, які по своїй маржинальності є значно вищими, плюс у них не такі затратні частині на залучення там тих самих мінеральних добрив для їхнього посіву, тому от будуть багато хто з аграріїв переорієнтовуватися в цьому напрямку для того, хоча б якимось чином покрити збитки минулого року і претендувати на можливість хоч щось заробити в цьому сезоні.
Чи не призведе це до виснаження полів? Ми ж з вами знаємо, що потім важко буде.
Ну, сівозміну ніхто не скасовував, аграрії розуміють, що там рік-два і потім, може, три-чотири роки не користувався. Зараз таких моментів немає, хіба що є якісь певні, можливо, недобросовісні господарники, які орендують землю на кілька сезонів, а потім зникають. Ті аграрії, які вже там десятками років працюють на землі, вони знають технології, вони розуміють наслідки, які буде нести за собою недопущ-, ну, там, недотримання сівозмін або не внесення достатньої кількості там мінеральних добрив, тому всі намагаються працювати так, щоб зберегти своє природнє багатство, земельний ресурс. Ну і, власне, це ж належить іншим людям, тобто в яких вони орендують також.
Ми всі дуже тішились, коли, коли почалася аграрна реформа, ну принаймні я дуже тішився, не знаю, як ви. Але як війна і як ця вся історія в аграрному секторі впливає на аграрну реформу, чи відбуваються там ті зміни, яких е, суспільство чекало і, і про які, які, і за які голосували політики?
Ви маєте на увазі запровадження в Україні обігу земель сільськогосподарського призначення. Ну так, де-факто він у нас вступив в дію з липня двадцять першого року. Ну, власне, тоді, як і прогнозувалося, навіть в невоєнний, активний невоєнний час, великих, скажімо так, пропозицій на ринку по продажі не було. Більше була попит, ніж пропозиція. Це пояснюється свідомо, люди зрозуміли, яким активом вони володіють. Плюс за багато, там, кілька останніх років у нас зросла конкуренція поміж сільгоспвиробниками, які пропонували досить таку конкурентну цінову позицію за оренду землі, і люди прорахували, що за рік чи за два вони фактично, здаючи тільки в оренду, зможуть отримати ту саму ціну, яку вони або одноразово продадуть, куплять там внукам по айфону і все, і не буде ні айфонів через пару років, ні землі. Тому люди не поспішали, а в період воєнного часу таких активних бойових дій земельні операції продовжували фіксуватися, ну, з того моменту, коли були дозволені реєстраційні дії, коли були відкриті реєстри.
Угу.
І сьогодні ми констатуємо, що ну, купівля-продаж іде, але такого ажіотажу надвеликого, щоб там люди продавали, або ті, хто хотів би купити, тому що це пояснюється відсутністю і грошей, які там за фактично рік були позбавлені товаровиробники. Тому, скажімо так, ринок працює, але в спокійному режимі. Ажіотажу ніякому напрямку не відбувається.
Які ще зміни в аграрному секторі ми могли би відмітити і які зміни ми могли би прогнозувати на майбутнє? Чи буде збільшуватися частка переробки, чи будуть, ну ви вже згадали про зміни всі, всі, в сівообігу, там, ну що, що буде, як буде мінятися український аграрний сектор на майбутнє і як він буде змінений в цьому році?
Ну, враховуючи наші інтеграційні євро, такі напрямки, євроінтеграція, і розуміючи, що там сьогодні Європа відкриває для нас поступово свої ринки, в тому числі, коли в червні місяці двадцять другого року були скасовані квоти і мита на продукцію з території України, ми розуміємо, що в принципі можна було б претендувати і заходити туди з продуктами з доданою вартістю. Але тут знову таки під знаком питання інвестицій у цю додану вартість, тому що можна навіть знайти кошти, але знову ж таки, чи буде можливість куди їх реалізовувати. Тому для нас дуже важливо сьогодні пропрацьовувати ринки, європейські ринки, світові ринки, щоб коли після війни почнуться певні залучені інвестиції, щоб ми зрозуміли те, що ми виробимо, ми зможемо продати. В Європі дуже важко навіть сьогоднішній день, навіть з під тих умов, що вони політично погодили експорт з території України, але ви бачите, хвилі виникають там поляки, ось нещодавно болгари почали мітинги проводити. Хоча, якщо подивитися по аналітиці, то ціни для них зовсім не просіли, і вони навіть виграли від війни в Україні, але користуючись такою негативною ситуацією в Україні, здобувають для себе певні економічні преференції, доючи, вибачте за слово, Європейський Союз, що їм давали більше дотацій. Тому ми повинні розуміти, що конкуренція була важка, конкуренція буде зростати, але сподіватися лише на сировинний придаток в найближчі десятиліття, якщо ми хочемо розвиватися як країна, цього буде дуже мало.
Угу. І зовсім тоді останнє питання. А українським аграрним виробникам, українським фермерам варто сподіватися на брюссельських бюрократів?
В якому контексті, скажіть, будь ласка?
Ну, допомога, якісь дотації традиційні, те, що, те, що поляки вибили свого часу дуже потужно.
А, ну, власне, ну, ми ж, ми, ми, на жаль, ще не є членами Європи, є членами Європейського Союзу, але по факту ми отримуємо різноманітні форми підтримки, і, власне, ця форма підтримки була в двадцять другому році задіяна для малих фермерських сімейних фермерських господарств, які давали фінансову підтримку на один гектар, з обмеженням до ста гектарів на одного там, ну, на одного власника цієї землі.
Румуни.
І також видавалася підтримка на фермерів, які володіють там молочно-товарними там маленькими комплексами, які вирощують поголів'я верха. Ну, власне, це кошти, які йшли в тому числі і з наш, від наших партнерів з Європейського Союзу. На них і сподіваються також і в двадцять третьому році.
Дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу роботу. Денис Марчук, заступник голови Української аграрної ради, був з нами. Говорили і про зернову угоду, і про взагалі перспективи української аграрної сфери. За кілька хвилин продовжимо.